Спалах віспи мавп набирає обертів у США. У сорока дев'яти штатах країни, а також Вашингтоні й Пуерто-Рико вже виявили понад тринадцять тисяч п'ятсот випадків захворювання. Директор Центрів з контролю та профілактики захворювань оголосила, що недавно стався різкий стрибок кількості інфікованих. Тепер на США припадає третина всіх хворих у світі. Водночас вжиті заходи поки що не дають змоги ефективно стримувати вірус.
The median age of cases is thirty-five, and among cases with known recent sexual history and gender, ninety-three percent of cases were among men who reported recent sexual contact with other men.
Середній вік хворих тридцять п'ять років. дев'яносто три відсотки випадків серед чоловіків, які повідомили про недавній сексуальний контакт з іншими чоловіками.
Міністерство охорони здоров'я США обіцяє збільшити постачання вакцини. Найближчими днями надійде ще мільйон вісімсот тисяч доз.
Ми очікуємо, що захист буде максимальним через два тижні після другої дози вакцини.
We expect protection to be the highest two weeks after the second dose of the vaccine.
Водночас у центрах з контролю та профілактики захворювань пройшло внутрішнє розслідування. Воно виявило, що реакція на ковід і віспу мавп викликала розгубленість серед населення, а важливу інформацію нерідко оголошували надто пізно. Тепер агентство збирається провести низку змін, щоб ефективніше реагувати на такі спалахи. Так воно зможе вимагати від штатів надавати дані, а також швидше наймати персонал і пропонувати конкурентнішу заробітну плату. Усі ці реформи вимагатимуть схвалення Конгресу. Загалом у дев'яноста двох країнах світу виявили понад тридцять п'ять тисяч випадків віспи мавп.